Бажаю міцного. Продовжуємо серію відео з високочастотними роз'ємами для кабельних ліній. В даному випадку це N-type Papa Male під кабель R G двісті тринадцять. Маркування у цього роз'єма звучить як англійською мовою, звісно, Echo Mike мінус Nancy Center zero two seven four R G two one three та в нікелі. Берилієва бронза, бронза. Виробник Emico. Тайвань, звісно. Китай, як кажуть. Значить, що в нас є? Ну, одразу з комплектації, звичайно, кульочка випадає отакий пін. У нас є гаєчка. Знову ж таки, беремо штангенциркуль, міряємо шістнадцятий ключ. Святе. Наше все шістнадцятий ключ. Зрозуміло. Тут взятись також шістнадцятий ключ. Звісно, шістнадцятий ключ, як я в попередніх відео показував, бажано обточити, місця мало. Гайка. Все стандартно, звичайний роз'єм. Шайба притискання. Шайба притискання, гумка, оплеточне кільце. Ніяких трубочок. Без трубочок. Зрозуміло, так? Значить, по діаметрах спочатку давайте. Значить, сама гаєчка. Внутрішній діаметр. Видно, так? десять і сім, десять сімдесят чотири. Тобто кабель у нас сюди проходить легко, без взагалі якихось нарікань, зауважень. Далі, плеточне кільце. Видно, так? дев'ять дванадцять. Тобто кабель туди, якщо у вас ви не розпушили оплетку, то він туди пролітає легко. Ще раз нагадую, стрижемо, коли зібрали. Далі, саме головне. Давайте усвідомимо, во всіх роз'ємах, більшості всіх роз'ємів, є одні маленькі технічні нюанси. І тут на цьому роз'ємі я вам покажу. У всіх вони по-різному. Бачите внутрішній простір роз'єму.
Щупом штангенциркуля я вам показую, от є поверхня тут, є поверхня ізолятора. Та? І отвір, куди входить на пін. Оце є різниця ступенька. Для чого це зроблено? Це зроблено для того, щоб симетрувати сам кабель, фідер, коаксіальну лінію. Значить, від торця а, самого роз'єма тут міряю. Я вам показую крупно, щоб ви бачили гарно. Тобто я поставив, опустив на поверхню. Показую розмір. Е, шістнадцять. шістнадцять міліметрів. Це звідси і вон туди до донышка металу. Від торця і до е, поверхні ізолятора. Раз, поставив щуп, показуємо розмір. Вважайте, що сімнадцять і два майже. Ну, можна менше, хочете там. Тобто, фактично, один міліметр гарантовано. У вас повинен ізолятор на кабелі бути трохи вище, скажімо так, чим е, сам е, саме оце от оплеточне кільце з оплеткою кабеля. Зрозуміло, так? Чому це важливо? Тому що якщо або коли ви будете збирати, і у вас буде заподліцо, скажімо так, зрізаний ізолятор кабеля самого, от під цей зріз, прямо по цій висоті, і не буде виступати от на цей міліметр, на трошки, а насправді він тут же ще опльоточка у кабеля, а двісті тринадцятого кабеля опльоточка така собі не кисла, тому там можна накинути всіх два міліметра, міліметра. От. Тому що все одно буде тиснутись. І от той якраз міліметр, який буде тиснути, він якраз і піде туди, от в то от посадочне місце. Значить, суть заключається в тому, щоб у вас пін, якщо ви при пайці, звісно, пін поставили не отак криво сікасі-накасі, а він соосно стає, так? То для того, щоб пін у вас по положенню відносно осі не був зміщений, тобто, щоб він був соосний. Тому що оце от отвір в таких роз'ємах, звичайних та недорогих, яких багато продається, воно тут зроблено все якісно. Ізолятор там реально запресований. А от. Він просто так <laughs> звідти не випадає. Ну, реально треба даванути. І нормально даванути. Ну, от. Але для того, щоб у вас пін а, не перекосило, коли ви будете туди со всій дурі пхати а, кабель, то вам треба зробити так, щоб у вас, зараз я туди задавлю а, пін. Все вийшло, як завжди. По суті, коли у вас пін заходить в отвір, а, він отак. Він у вас стає, ну це без всякого зусилля. Я просто його направив, і він встав. І бачите, він стоїть, як повинно бути. Єдиний один маленький нюанс, що він стає майже по нулях. Зараз, до речі, поміряємо, як у цих партіях встають ці піни, щоб я ще бачив цю всю дрібну хрінь. Ну, образно кажучи, так, виходить в районі нуль чотири, там нуль тридцять п'ять. Він трошки вперед. Просто це відчувається. От подушечкою пальця ви відчуваєте торець піна. От. Це от такі от нюанси у таких от ширпотребовських роз'ємів, ну, які непогані. Але далі пін не піде, насправді. Він там вперся, вщолкнувся, він вщолкнувся, і все. Він далі вже не буде вискакувати. А в тих дішманських, то що я вам казав, з трубочкою, я їх навіть в руки не хочу брати. Е, пін може виступати в деяких випадках на міліметр, а бувало, що й більше. Тобто там легко можна пропхати його скрізь ізолятор назовні. Через це починаються проблеми. А, зрозуміло, так? Значить, все так само. Стрижемо оплетку, е, так, щоб вона не виступала, не залазила на гумочку. Оця гумочка, вона дуже легко насправді і деформується, і ріжеться. Гумочка, от, шайбочка, збираємо. І тут от один нюанс. Різьби такі ж самі, типу стандартні, але китайські. Тому, коли ви це збираєте на кабелі, ви не поспішайте, а пальчиками уважно продивіться, що у вас пішло по різьбі. Бо буває саме в китайських роз'ємах, що можна поставити отак, Тому що тут є такі плюси нормальні. І повірте, деякі, <clears throat> ну, прикладаючи зусилля, закручують, звісно. Ну і якщо тим паче фідер був перекручений. Значить, дивіться, от я пальцями, ще раз я повторюю про з обтягування. От я пальцями дотягнув, ну я можу ще пальцями покрутити, ну, от воно вже вперлось. Воно куди вперлось? В гумку вперлось. Шайба вперлась в гумку. І це ще нема оплетки кабеля, звісно, пустий роз'єм. Давайте поміряємо, що у нас тут приблизно вийде. Я так орієнтовно туди, не дуже точно. Коротше, один і вісім. один і вісім зазор. Тому ми беремо обов'язково два ключа на шістнадцять. І обтягуємо цю гайку так, щоб тут вже ніготь не пролазив. Тобто до упору. Ну, тягнемо без психів, звісно, щоб не розламати. Не со всій дурі, но крутимо орієнтовно, не знаю скільки то в ньютонах, в кілограмах, от рукою прикладаючи це орієнтовно там два до трьох кіло рукою, ключем я обтягую так, щоб воно вже дійшло до упору. Зрозуміло, так? Тоді у вас а, гумка, бачите, та, гумку? А, вона буде деформована, вона вріжеться в діаметр кембрика самого фідера коаксіального і не дасть кабелю випасти. Ще дуже давно, чотирнадцятий рік, випадали у хлопці кабелі з роз'ємів. Роз'єм там, наверху, прикручений, а кабель п'ю, і з башти вниз впав. Ну, ще на той момент не встигли вони його прифіксувати, якось прив'язати. А чому? А все банально просто. Це не секрет. Гаєчку дотягнув, і фідер вже звідти, ну, вирвати можна. Ну, для цього треба його накинути, скоріше за все, на фаркоп якогось корча, щоб потягнути, щоб його вирвати з такого роз'єму. Ці роз'єми насправді непогано тримають. Е, працюють достатньо якісно, е, навіть до гігагерца. От. Якщо це актуально для еф пі ві-шників, е, ві ейч еф, зе ес у сухопутка, так, Нацгвардія ен ге у, ю ейч еф діапазони, так, до півгіга можете сміливо використовувати. Ставте якісно, мийте піни, мийте оплетку після пайки, і все буде тіп-топ. Успіхів, робіть гарно!